Привіт-привіт! Сьогодні ми будемо робити огляд на будинок цієї прекрасної пані, яка зараз щось друкує. <laughs> Не будемо підглядати в її телефон. Вона живе на чудовій гарній вулиці, з якої прекрасний вид з вікон її будинку, і я вам їх обов'язково покажу. А зараз давайте ми підемо всередину. Отже, перша кімната, яку я вам покажу, це їдальня. Вона така світла і затишна, це, мабуть, одна з найулюбленіших кімнат моїх в цій будівлі. А ще за рахунок каміну тут таке класне завжди освітлення. Ці світлі меблі і жовті стіни, вони прямо, я не знаю, провокують в мене бажання їсти, спілкуватися, сидіти тут всією сім'єю, назвемо це так. А коли ви поїли, ви можете піти, власне, на кухню помити посуд, або навпаки, коли ви приготували щось, то занести вони поруч, і це зручно. Тут у нас немає посудомийки, але у нас є раковина. Отже, що у нас на кухні? У нас тут є навіть морожениця. Не часто її ставлю в будинках своїх сімсів. Є дуже гарна дерев'яна підставка, вона моя улюблена і для посуду, і класний сучасний холодильник. Я би собі хотіла такий в житті насправді. Отже, а з кухні ми можемо перейти дуже зручно до вітальні. До вітальні також вхід є з входу, майже від головного входу поруч з коридору. Тут офігенний величезний телевізор, купа диванів. Можна всістися всім друзям, якусь шоу, влаштувати якусь вечірку, або, знову ж таки, з сім'єю сидіти, спілкуватися, грати в якісь ігри під музику, або, наприклад, під якісь дивитися всім фільм, наробити попкорну. Тут же є гарний дуже столик, з якого прекрасний вид в наш сад. Тут можна, наприклад, посидіти, перекусити. Я от коли граю, часто уявляю, як я би тут сиділа, тут дуже красиво. Давайте вийдемо в сад і подивимося, що у нас також є тут. Тут у нас і столик для флористики. Наша пані захоплюється цим трошки, але не сильно, не часто вона там щось насправді робить. Є гриль, є дуже класні місця для тусовки. Тут можна вмикати музику і збиратися разом, або просто сидіти на лавці. Насправді зараз і осінь, і вже трошки кольори квіток трошки бліді, але за рахунок прекрасного жовто-гарячого листя виглядає дуже гарно. Отже, а другий поверх нашого будинку – це декілька спален, і в кожної є своя ванна. Отже, ми перейдемо до першої спальні, вона, мабуть, моя найулюбленіша. <laughs> <laughs> З двох всього. Отже, тут у нас є багатофункціональність цей телевізор і музичний центр з доповнення, здається, компактне життя воно називається. Тут є у нас шафа з книжками, є спеціальний диванчик, дуже гарний столик з приладдям для макіяжу. І прекрасний вид з вікна. Знову ж таки, я захоплююся видами з цього будинку, і зараз ось це перший трошки на такий канал начебто. От, і дивіться, я, наприклад, обожнюю це ліжко, серйозно, мені дуже подобається, хотіла зробити цю анімацію відео. Так дуже прикольно, дуже світло, за рахунок, знову ж таки, теж доволі світлих тонів кімнати і білих меблів, то виглядає прям дуже прикольно, затишненько, я би тут відпочивала би вдень. Тут є прикольні ще рослинки, мені подобаються. У мене і в житті вони, до речі, такі схожі є, ось ці на підставочках такі сукуленти. От. І також дуже прикольне місце для читання, наприклад, воно мені подобається. Зараз наша пані піде читати. Ось. Я би тут тусувалася. Дуже класний диванчик, поруч книжки, гарне освітлення. Все прям те, що нам треба, щоб сконцентруватися і не відволікатись від читання на якісь гаджети, справи, шуми і так далі. А коли ви дочитали, то можна, наприклад, піти на балкончик. Ось ці самі прекрасні види. Я чекала цього моменту, щоб вам їх показати. Вони просто неймовірні. Я іноді замість того, щоб грати, просто виходжу сюди і чилю, вмикаю собі тут звук погучніше, щоб було чутно пташок і звуки всієї цієї міського життя, і просто відпочиваю. Отже, тут з цієї спальні є така невеличка власна ванна, вона справді невеличка, її не вдалося так показати з повним відображенням стін, тому покажу так, тут ось є ванна, до неї рушнички, дуже класна поличка, вона мені подобається, і стильне дзеркало, і раковина. Отже, з неї ми виходимо. І що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас є ще одна ванна і ще одна спальня. Ось це я трошки завтикала, забула показати повністю цю ванну, але ось трошечки її шматочок. І, власне, ще одна спальня з зручним робочим місцем. Я колись тут граю за сім'ю, то іноді можу замість цього великого ліжка, наприклад, поставити ліжко підлітка, і це може бути прикольним таким місцем для кімнати для підлітка, або типу ще одній спальні з зручним столиком для відпочинку. Ось тут моя сімка робить якусь рекурсію, вона в Sims грається знов в Sims. <laughs> Ну ок. І тут ось знову ж таки, так як це вікна виходять на одну сторону, тут такий самий гарний вид з вікна.
Я, наприклад, коли працюю, у мене теж так само з лівої сторони вікно, і я часто залипаю в цей вид, замість того, щоб працювати. Тому я рада, що вони так не роблять. Власне, тут зручне прикольне ліжко зі світильничком, і от так я часто собі уявляю, як я хочу, така прокинулася, встала і пішла на балкон. Тут, не знаю, тут я іноді ставлю ще коврик для йоги, щоб гратися з таким видом на вулицю. Тут можна робити будь-що, воно класне. Так прокинувся і пішов робити тут зарядку, або зарядку для мозку, як зробила моя прекрасна пані, моя сімка. Ой, вона в ударі, ой, вона в ударі. От, так, і, власне, давайте трошечки ще пройдемося по будинку, закріпимо те, що ми побачили. Отже, ми спускаємося з самого верху, проходимо по такому невеличкому коридорчику і спускаємося з другого поверху на перший. Тут у нас є вітальня, є кухня, є їдальня, і ми ось так от проходимо і йдемо до саду, де абсолютно неочікувано на момент запису почався дощ, почалась гроза, я не очікувала, я думала тут показати вам красиві дії, але вона намокла. Тому я просто давайте погріємося. Мені дуже подобається цей камін, він такий стильний, класний, він сюди дуже гарно вписується. І трошечки її погріємо, щоб не мучити, щоб вона не захворіла. Отже, такий у нас був огляд на цей будиночок. Я сподіваюся, що вам сподобалося. Такий затишний сімейний будинок. І я буду продовжувати такі огляди. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дякую вам за перегляд.